Пам'ятаєте той рубіновий напій у 3-літровій банці, що стояв у бабусі в коморі? Запах трохи кислий, але приємний. Колір – як червоне скло на сонці. Наші батьки пили його не для моди, не через інтернет-тренди. Вони просто знали – буряковий квас – це сила з городу. Натуральний, живий, домашній. І сьогодні ми згадаємо, як його готували, чому він знову повертається в наші кухні і що робить його особливим. У цьому відео я покажу простий спосіб приготувати буряковий квас вдома, без хімії, без складних інгредієнтів, всього кілька продуктів, як колись у наших батьків. Ви дізнаєтесь, який буряк краще брати, як його правильно настояти, як перевірити, що квас вийшов вдалий, як і з чим його можна пити. Все покроково, повільно і доступно. Сядьте зручніше, зробіть собі чаю чи кави і давайте поринемо в знайомий смак минулого. Буряковий квас – напій не новий і точно не модний тренд останніх років. Це те, що завжди було поруч. Коли не було магазинів із сотнями напоїв, коли вибір був простий – вода, молоко, узвар і оцей рубіновий квас, настояний на буряку з городу. У селах його робили постійно. Не як делікатес, а як щоденну річ. Варто було з'явитися молодому буряку, перші банки вже стояли у кухні. А взимку, коли сонця мало, а хочеться чогось живого, діставали з льоху запас, зроблений восени. У хатах банки не ховали. Вони стояли на полицях на столі біля печі. Просто накриті марлею, дихали, грали, повільно набирали кольору. Не було таймерів. 2-3 дні і квас готовий. Люди тоді не бігли, як ми зараз. Час був інший, м'якший, тепліший. І от коли наливаєш склянку цього напою, ніби повертаєшся туди, у той ритм. У ньому є щось від землі, від сонця, від рук, які садили і збирали буряк. Можливо, саме тому смак запам'ятовується на все життя. У ньому спокій, проста сила і традиція, які не потребують реклами. Для когось квас був просто добавкою до борщу. Червоною, концентрованою, щоб колір був благородний. Хтось любив пити його охолодженим у літню спеку, коли від садових справ горіли плечі. А у декого він стояв на столі постійно, як вода, як звичка, як маленький домашній ритуал. Це був напій поколінь. І сьогодні ми повертаємо його не випадково.
Щоб приготувати буряковий квас, нам не потрібно багато. У цьому, власне, і вся краса старих рецептів – мінімум продуктів, максимум користі і смаку. Беремо два або три середніх буряки. Краще домашні, темно-бордового кольору, без пошкоджень. Такий буряк дає насичений рубіновий відтінок, той самий, який ми пам'ятаємо з дитинства. Далі потрібна вода, близько 2 літрів. Можна взяти фільтровану або кип'ячену і охолоджену. Важливо, щоб вода була чиста та м'яка, тоді напій вийде не ніжним і прозорим. Додаємо дрібку солі, зовсім небагато. Вона не для солоного смаку, а щоб ферментація проходила м'якше. За бажанням ложечку цукру або меду. Не для солодості, а для того, щоб запустити природні бродіння. І маленька нотка для аромату. Кілька родзинок, шматочок хрону або зубчик часнику. Хтось додавав ще лавровий лист, хтось чорний хлібний сухар, а в деяких селах клали навіть сушені яблука. Але головне – простота. Буряк, вода, трошки терпіння, і вже за кілька днів матимемо справжній домашній рубіновий квас. Почнемо з буряка. Добре його промиваємо під проточною водою, не поспішаючи, руками, як робили в дитинстві на кухні у мами. Знімаємо шкірку ножем або овочечисткою. Дехто залишає тоненький шар, кажуть, саме там найбільше кольору. Ви можете зробити так, як вам ближче. Нарізаємо буряк на кубики або скибки. Важливо не терти на терці, подрібнений буряк дає каламутний квас. А ми хочемо, щоб він був прозорий, рубіновий, світловий. Тому шматочки мають бути акуратні, рівні, не дуже дрібні. Складаємо буряк у чисту вимиту банку. Можна брати 3-літрову, так колись робили майже всі. Але і звичайна літрова або дволітрова також підійде, якщо готуєте вперше або не хочете багато. Тепер важливий момент. Додаємо дрібку солі і трохи цукру або меду. Саме цього достатньо, щоб ферментація почала працювати. Нічого складного, все самі продукти зроблять за нас. Заливаємо буряк водою. Вода має повністю покривати шматочки, але залишаємо трохи місця зверху, щоб квас міг дихати, грати, жити. Бо це справжній живий напій, природний процес, який відбувається прямо в банці. Накриваємо банки марлею або чистою тканиною, не кришкою, не герметично. Напій має доступ до повітря, але захищений від пилу й комах. Ставимо банку у тепле місце. Не на сонце, просто там, де не холодно і не протяги. І от тепер найважливіше. Ми не квапимося. 2-3 дні. І починається диво. Колір буряка переходить у воду, напій стає спершу рожевим, потім темнішає, стає насиченим, як бордове скло. На поверхні можуть з'явитись дрібні бульбашки, це нормально. Це знак, що квас оживає. Кожного дня можна обережно перемішати, але не обов'язково. Просто погляньте на нього, як відтінок стає густішим, як запах змінюється з кожною годиною.
Коли аромат стає кислуватим, приємним, легким, квас готовий. Якщо запах виражено неприємний, різкий, гнилий, такий квас краще не використовувати. Домашні продукти – це про природність, але й про уважність. Коли напій готовий, проціджуємо його через сито або марлю. Переліваємо у чисту пляшку чи банку. Тепер його можна охолодити у холодильнику, і смак стає ще глибшим, рівнішим, м'якшим. Ви відкручуєте кришку і чуєте легке шипіння, бачите рубіновий блиск, відчуваєте аромат, знайомий з дитинства. Ось він, домашній буряковий квас. Простий, справжній, такий, яким його пам'ятали наші батьки. Коли буряковий квас настоявся, ми перелили його до пляшки й охолодили. Тепер це повноцінний готовий напій. І тут починається найприємніше – подача і смак. У кожній родині був свій спосіб. Дехто пив квас просто так, маленькою склянкою перед обідом. Інші додавали його до борщу, щоб надати йому того самого густого рубінового кольору, який неможливо замінити магазинними соусами або оцтом. Спробуйте налити його у прозору склянку, піднести до світла. Ви побачите, як грає колір від ніжно-малинового до глибокого винного відтінку. Це не просто напій, це сік землі, сонця і часу. У спеку буряковий квас смакує особливо добре, охолоджений, із кількома кубиками льоду, тонкою гілочкою м'яти або навіть із кількома ягідками смородини чи журавлини, він освіжає, втамовує спрагу і залишає приємний післясмак. Можна змішати квас із мінеральною водою, буде легше і бадьоріше. Хтось додає краплю лимонного соку, а хтось трішечки меду для м'якості. Важливо лише одне – знайти свій власний смак. Щодо кількості, усе індивідуально. Це не ліки, не таблетки, не універсальний засіб, а просто традиційний напій, який може стати приємним доповненням до раціону. Найкраще – слухати своє тіло, свої бажання. Як було колись. Без правил, без строгих схем, без примусу, просто по-домашньому. І коли ви п'єте квас, зроблений власними руками, відчувається щось дуже правильне, наче цей смак повертає нас до витоків, до простих речей, які ми завжди цінували, і хочеться передати це далі. Якщо ця історія про буряковий квас торкнулася вас, якщо смак дитинства щойно постукав в пам'ять, то поділіться цим відео з тими, кому воно також може бути близьким. Напишіть у коментарях, чи робили у вашій родині такий напій. Можливо, ваша бабуся додавала щось особливе – родзинки, хрін, сухарі. Поділіться. Так ми разом збережемо маленьку частинку нашої кулінарної історії. А якщо ви приготуєте квас за цим рецептом, то напишіть, яким вийшов смак, який колір мав, як довго настоювався. Мені буде дуже цікаво прочитати кожну історію. Дякую, що провели цей час разом зі мною, що згадали зі мною прості речі – буряк, вода, кілька днів терпіння і той самий напій, який пили наші батьки, коли життя було трохи повільніше, а світ простішим.
Попереду ще багато таких рецептів, які не варто забувати. Тому, якщо вам близькі домашні традиції, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Нехай у вашій оселі завжди буде місце теплу, спогадам і справжнім смакам, які йдуть з серця. До зустрічі! Бережіть себе та своїх близьких.